У цьому ролику я розкажу вам, як зробити свого телеграм-бота за п'ять хвилин. Тут буде детальна інструкція, як зробити такого бота, як його налаштувати, як його використати для свого функціоналу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити свою вподобаєчку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. За допомогою цього сервісу ви зможете швидко зробити чат-бот без знань програмування. Давайте не будемо затягувати, переходимо до інструкції. Ну що, давайте перейдемо до самої інструкції, як саме нам зробити наш чат-бот. Для цього нам треба перейти в розділ «Чат-боти» і вибрати його. Після чого гортаємо вниз і шукаємо кнопочку «Додати бота». Як бачите, для того, щоб створити нашого бота, треба ввести в нього токен. Попередньо, як цей токен створити, зараз продемонструю. Ми переходимо в Telegram і шукаємо бота BotFather. За допомогою нього ми можемо створити нашого чат-бота. Для цього ми переходимо в розділ меню і натискаємо кнопку «Новий бот». Для, е, потім після цього треба задати йому назву. Власне, що зараз я і зроблю. Після цього, як ми задали назву, тицяємо Enter і задаємо назву самого бота. Можемо скопіювати і дописати призначення бота. Як бачите, наш бот створений. Після цього ми вибираємо наш токен цього бота, скопійовуємо і вертаємося назад. І вставляємо цей токен сюди і тицяємо кнопку «Підключити». Після цього натискаємо кнопку «Відкрити у браузері» і нажимаємо кнопку «Старт». Як бачимо, це наш бот, нам потрібно його активувати. Як бачимо, після активації наш бот запущений. Ось так ми отримали нашого бота. Повертаючись назад, в нас вже є тут налаштування нашого бота. Тут ми можемо задати йому всі повідомлення, всі, всю логіку нашого бота. Давайте почнемо з самого простого і зробимо привітального бота. Ми можемо йому задавати різні завдання. Наприклад, як бачите, тут от є меню, коли ми тільки активовуємо ланцюжок. Він називається вітальний ланцюжок. Як бачите, тут у нас такий текст. Ви підписались на бота, нові повідомлення скоро будуть, залишайтесь на зв'язку. Також ви можете відписатись. Коли ми активовуємо наш бот, він цей текст нам видає. Тобто тут ми можемо редагувати наше вітальне повідомлення. Щоб його редагувати, ми нажимаємо на кнопку «Редагувати ланцюжок». Попавши в це меню, ми можемо вибрати наше повідомлення і змінити, наприклад, наш текст. Цього я робити не буду, я вам просто показую, як це можна зробити. Вітальне повідомлення я змінювати не буду, але покажу вам, наприклад, щоб через п'ятнадцять хвилин появилось ще нове повідомлення. Для цього ми вибираємо кнопочку «Пауза», вводимо наше значення п'ятнадцять хвилин і тицяємо «Застосовувати». Після цього нам треба зв'язати нашу логіку. Таким чином ми їх зв'язали. Наступне, ми хочемо, щоб вибило повідомлення. Ми вибираємо вкладку «Повідомлення», переносимо її сюди І задаємо повідомлення. Також паралельно ми можемо додати кнопку, яка нам потрібна, наприклад, посилання або продовження ланцюжка, або оплата, якщо нам потрібно. Тобто ми можемо тут задати будь-що. Я просто вам показую цей функціонал, щоб ви розуміли. Застосувати і переносимо його сюди. Таким чином ми побудували таку логіку. Коли людина тільки підписується, за п'ятнадцять хвилин, навіть якщо вона далі актив, робить якусь активність в боті, їй приходить повідомлення. Такий от функціонал, якщо він нас влаштовує, ми тицяємо кнопку «Зберегти». І наш перший вітальний ланцюжок готовий. Також давайте розглянемо ситуацію, що ми хочемо створити автоматичну воронку і за допомогою, наприклад, слова «привіт». Тобто людина заходить в бота, пише слово «привіт» і активовується ланцюжок. Давайте ми спробуємо реалізувати таку схему. Для цього ми натискаємо на кнопку «Створити новий тригер», ми вибираємо ключове слово і збігається з словом «привіт». У нас вже тут є готове, можемо його так і написати. Привіт. І тицяємо «Додати». І до цього тригера на слово «привіт» ми вибираємо кнопочку «Створити ланцюжок». Тобто під це слово ми активовуємо все, що нам потрібно. Після натиснення цієї кнопки у нас буде вітальне повідомлення. Після цього ми пишемо текст. Ось таке повідомлення я написав. І додав кнопку «Далі», при натиск на який активується наступне повідомлення. Я тицяю «Застосувати». Далі я додаю наступне повідомлення, яке я хочу, наприклад, при натисканні на кнопку «Далі». Як бачите, після цього повідомлення я зберігаю і беру, перетягую його сюди. Якщо людина просто не натискає, натискає повідомлення, або, наприклад, ми хочемо, щоб їй за, за дві хвилини прийшло повідомлення, ми додаємо блок «Пауза», вказуємо п'ять хвилин, перетягуємо сюди і додаємо ще одне повідомлення. Ось, як бачите, наш бот такий активований. Я його зберігаю. І давайте перевіримо, що у нас виходить. Переходимо в нашого бота. Давайте я пишу слово «привіт» тригерне. Як бачите, наш бот відреагував на те, що ми написали. Якщо я натисну кнопку «Далі», буде нове повідомлення. Як бачите, за, от такий бот у нас получився. Як бачите, нічого складного в цьому немає, і зайняло це в мене реально п'ять хвилин часу.
Якщо цей ролик був корисний для вас, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому ролику і не забувайте, не забувайте дивитись нові ролики. Також рекомендую вам подивитись ось оці ролики, які ви побачите ось тут.